У кожну четверту суботу листопада в Україні щорічно відзначається скорботна пам'ятна дата – День пам'яті жертв Голодомору. Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива рік 33-й, голод. Навесні 1933 року, кажуть історики, в Україні помирало 17 людей щохвилини, тисячі людей щогодини і майже 25 тисяч людей щодня. Із 33-м голим роком, голодно голим та німим, та тричі пухлим, хай би з ним поїли б кору і комору, траву і шкуру, цвіль і міль, та мерли б жовті, як з похміль, без струн понесені із двору, ні за що, просто без вини. Голодомор в Україні тривав 17 місяців, з квітня 1932 року до листопада 1933 року. За різними даними, загинуло від 4 до 7 мільйонів людей, хоча деякі історики вказують про 10-11 мільйонів загиблих. Найбільш постраждали від голоду колишні Харківська і Київська області, теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська. На них припадає 52,8% загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у 8, 9 і більше разів. У 33-му і я на світ з'явився в козацькому вербовому краю, коли в селі голодомор чинився і нищили всю націю мою.